Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити смачну і пікантну закуску із сала з часником і кропом. Дуже смачна намазка на хліб. Просто не перевершено. Якщо у вас є сало, обов'язково це зробіть. Сало покришіть на такі довільні кусочки, бо я хочу їх обжарити з обох сторін. Тому що сало я купляла на базарі, помила, звичайно, і треба, щоб воно пройшло трошки стерилізацію таку невеличку. Без олії я кладу на сковороду і будемо обжарювати з обох сторін. Ну, може, там по хвилині, не більше. На один кілограм сала може бути підчеревини, грам триста, так приблизно десь. Цибулю прожаруємо разом із перцем солодким червоним. Сало ми будемо молоти на м'ясорубці, також і цибулю. І так, сало перемололо, додаємо одну чайну ложку перцю червоного, пів чайної ложки чорного перцю, одна чайна ложка часнику сухого і кріп. Ну, столова ложка, так, десь одинадцять грам солі. Кому захочеться більш солене, може додати солі ще. Так, ми перемішали, дивіться, як у нас яка краса вийшла. Дуже апетитна намазка на хліб, закуска із сала. Попробуємо. Я хліб чуть-чуть прижарила, зробила хрустящим. Взяла батон, пожарила його. Зверху можна поставити ще помідорку тоненько пластинками нарізану і петрушечку з овочами. Ну, дуже, дівчата, попробуйте, дуже смачна. Вона бюджетна і дуже смачна закуска. Намазка на хліб.
Зберігати її в контейнерах можна до двадцяти днів. Бажано у маленькі контейнери зберігати для зручності. Ну, просто безподобно. Дівчата, мусите попробувати. Готуйте і смачного вам! Здоров'я усім і мирного неба!